Ліна Костенко, "Синички на снігу". Синиці голодом намлілись, така зима, така зима. Оце у вирій полетіти. Так батьківщини там нема.
Ліна Костенко, "Польові дзвіночки". Піднімає жміль фіранку, каже: "Доброго вам ранку. Як вам, бджілко, ночувалось, чи дощу не відчувалось?" Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спатки. Цей дзвіночок, як намет, тільки дощ як кулемет.
Ліна Костенко, "Соловейко застудився". Дощик, дощик, ти вже злива. Плаче груша, плаче слива. Ти пріще заходився, соловейко застудився. А тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом.
Ліна Костенко, "Синички на снігу". Синички голодом намліли. Така зима, така зима, це будь вирій полетіти, так батьківщини там нема.
Польові дзвіночки, Ліна Костенко. Піднімає біль фіранку, каже: "Доброго вам ранку. Як вам, бджілко, ночувалось, чи дощу не почувалось?" Я виглядає бджілка з хатки та каже до, у дзвіночку добре спатки. Цей дзвіночок як намет, тільки дощик кулемет.